Мудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що в Филипах, з єпископами та дияконами. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадаю. Завжди в кожній молитві за всіх вас із радостю молячися, за участь вашу в моїй кожній, за участь вашій в Євангелії від першого дня і досі. Я певний, що хто почав у вас добре діло, завершить його до дня Христа Ісуса. Воно й справедливо мені думати це про всіх вас, бо ви в мене в серці, всі ви, чи то в моїх кайданах, чи то в обороні, чи то в утвердженні Євангелія, берете участь в моїй благодаті. Алілуя, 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 алілуя.